Це ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєднується співачка ILO.NA. І е, пані ILO.NA напередодні Різдва Христового презентувала е, нове аранжування відомої колядки «Нова Радість». І е, про цю пісню і загалом про творчість пані Ілони маємо можливість наживо поспілкуватися із нашою гостею. Тож вітання, пані Ілоно, Христос рождається.
Вітаю.
Так.
Славімо його.
Отож, хочемо дізнатися про колядку, яку ви нещодавно презентували, якраз напередодні свята. То розкажіть, чому вирішили її переспівати, хто вам в цьому допомагав і де її можна вже почути.
Е, так, це просто сама моя улюбленіша колядка з дитинства, тому що я з Західної України, саме з Івано-Франківщини, е, і ми завжди колядували саме цією піснею, тому е, дуже хотілося взяти її і зробити її в сучасному аранжуванні, так як я її бачу, в такому світлому, позитивному. Е, і мені здається, що в нас дуже-дуже гарно вона вдалася, мені не соромно за результат, який в нас вийшов. Я сподіваюся, що люди будуть разом зі мною колядувати цього Різдва, і ця пісня дуже буде їм подобатись. Щодо того, хто працював зі мною над цією піснею, це був аранжувальник Тарас Рябушенко, це мій знайомий друг. Він людина-оркестр, він майже всі інструменти прописував вживу. І це дуже відчутно в пісні, тому що в пісні відчувається, коли є живі інструменти. Ось також над піснею зі мною працювали дітки. Я їх взяла з собою для запису е, дитячого хору, і вони проспівали зі мною е, деякі кусочки пісні. Ось. Е, і загалом ось такий у нас вийшов результат, чому я дуже-дуже рада.
Ну що ж, будемо сподіватися, дійсно, що всі українці матимуть можливість насолодитися новою радістю у вашому виконанні, але е, то, де можна її почути, я так розумію, на вашому YouTube-каналі чи на інших платформах теж вона вже є.
Пісня доступна вже на всіх стримінгових платформах, і Spotify, Apple, YouTube, всюди, де вам захочеться. На YouTube Music можна безкоштовно слухати, тому, будь ласка, слухайте, я буду дуже рада.
А пані ILO.NA, трішки розкажіть про себе, про свою творчість, про те, як давно ви зайнялися сольною кар'єрою. Ви згадали про те, що ви із Прикарпаття, і, і де ви зараз, чи так само там і працюєте, і творите.
Зараз я вже десять років проживаю в Києві, я переїхала сюди, коли одружилася, а взагалі проживала на Івано-Франківщині, народилася я в місті Калуш, в Калуші дуже довгий час жила, потім в Івано-Франківську, так що можу сказати, що в мене дуже багато є рідних міст, яких я люблю. Ось музикою займаюся вже, мабуть, понад тринадцять років, як я сижу, пишу якусь музику, ось випускаю. Просто більш така серйозніша Моя творчість, вона розпочалася саме з повномасштабного вторгнення, коли я випустила українську пісню «Нехай буде мир», і люди дуже її підтримали, і вона прям розійшлась по інтернету, чого я дуже не очікувала, бо я якраз в цей час була в Ізраїлі, я там два місяці була з дитиною, і я побачила, як люди почали розширювати цю пісню і писати мені слова подяки, що це їх дуже підтримує. І коли я вже повернулася додому, то я взялася активно за музику, тому що бачила, що людям дуже потрібно в наш час якісь слова підтримки через музику.
Угу. То і пісню, і пісні, і музику, і слова ви пишете самі, чи хтось вам в цьому теж допомагає?
Всі свої пісні я пишу сама, тільки те, що колядку «Нова радість» я вирішила взяти і переробити, а так всі пісні пишу сама.
Угу. А ну, а чи можете розповісти, скільки вже, до речі, є на вашому YouTube-каналі цих пісень, і чи, яка їхня тематика, наскільки вони відрізняються одна від одної, і взагалі де ви черпаєте натхнення, розкажіть?
У мене вже випущено біля семи пісень, здається, разом з реміксом. Ось, е, і е, більше перші мої пісні, вони були такі церковні, тому що я співала в церкві довгий час, і я випускала такі е, про Бога більше пісні. А під час е, повномасштабної е, більше переключилась, ну, про Бога теж випускаю, але випускаю такі, е, які турбують людей теми, ось. Тому можна сказати, що вже так немало в мене є пісень в добірці, ось. І надихаюся тим, що сама переживаю, надихаюся тим, що відбувається в нашій країні, надихаюся нашими військовими. І все, що роблю, хочу підтримувати їх і через музику, і через свою творчість.
Угу. Ну і ми якраз перебуваємо напередодні Нового року, напередодні Різдва, то цікаво, чи є у вас вже якісь плани, мрії на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Так, плани завжди є, завжди є плани більше випускати пісень частіше. Просто так виходить, що я по своїм можливостям фінансовим випускаю. Якщо в мене буде можливість частіше випускати, я буду робити це частіше, тому що пісні пишуться, я постійно їх пишу, в мене вони є, і є плани, щоб випустити вже нову пісню в дві тисячі двадцять четвертому, надіюсь, не одну.
Угу. Ну і на завершення, перед тим, як ми дамо можливість нашим глядачам та радіослухачам почути нову радість у вашому виконанні, що ви хотіли побажати нашій аудиторії і напередодні Різдва, і напередодні Нового року?
Хочу привітати всіх з наступаючими святами і просто побажати не опускати нам руки, не здаватися в цій боротьбі, підтримувати наших військових, якщо там знайомі в нас служать, якщо друзі, щоб ми якось їх підтримували в цей час, тому що морально вони дуже втомлені і ми просто дуже-дуже потрібні один одному. Тому давайте підтримувати один одного, вірити, що Господь якось дарує нам цю перемогу і Україна обов'язково переможе.
Обов'язково переможемо. Дякуємо вам, пані ILO.NA, за вашу творчість, за участь в нашій програмі. І, як я й обіцяв нашим глядачам та радіослухачам на Радіо один, зараз почуєте колядку «Нова радість» від Ілони. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, нагадаю, що маєте можливість під цим відео знайти посилання на Ютуб канал нашої гості. Тож дякуємо вам, гарних свят, на все добре, тримаємося.
Дякую.